Акумуляторну газонокосарку Makita. Дуже просто. Поклали на бачок, бачимо, у нас там від кливера немерено зелені, смузі такі собі, і включаємо воду і спокійно миємо. У газонокосарки є захист посилений від пилу, від вологи XPT, тому якщо ми це робимо садовим шлангом, ніякої проблеми немає. Спокійно можна мити, воду опускати або використовувати мийку високого тиску не можна, але садовий шланг запросто. Як бачите, свіжачок відходить фактично сам, можна навіть на відстані 2-3 метри стати від газонокосарки і спокійно, спокійно там це все діло вимити. Воно вилазить, витікає без якихось проблем. Швиденько миється, тут 2, 3, 4 хвилини, газонокосарка чиста. Я зараз просто знімаю, так одна рука зайнята, а так, якщо взяти щіточку от, в руку, то взагалі без питань. Тому не бійтесь мити і не забувайте за те, що будь-яка техніка потребує догляду, от, тому мити її треба обов'язково. І діагностувати перед роботою, щоб все було на місці, щоб все працювало, все буде добре. От, так що я продовжую мити, а ви, якщо хочете придбати або є питання по акумуляторним газонокосаркам, контакти на відео під відео, виходьте на зв'язочок, все розкажу, покажу, можна спробувати безкоштовно і будете працювати, отримувати задоволення.